На Коломийщині з'явиться безкоштовний обласний центр реабілітації дітей з вадами. Принаймні на це сподівається керівництво благодійного фонду «Жива вода». Для соціальної реабілітації їм потрібно лише власне приміщення щонайменше на тисячу дітей. Зараз з владою району благодійники ведуть переговори щодо старого військового містечка у Турці. Там і планують зробити оздоровчий центр, аналогів якому не буде навіть в Україні. Скільки на це піде часу та грошей, знає наш кореспондент Юлія Струк.
Військового містечка як такого в Турці не існує вже кілька десятиліть. Ще на початку двохтисячного старе приміщення орендували підприємці, які тут вирощували та виготовляли чай. З того часу пройшло десять років, тому до сьогодні територія закинута та непридатна до будь-якої роботи. Відживе вже не військове, а реабілітаційне містечко через рік-два, сподіваються у благодійному фонді «Жива вода». Майже два роки засновник обласного соціального центру Микола Пологей складає план по реставрації закинутого приміщення та шукає для відбудови меценатів.
Є в нас триста майже підприємців, які готові з нами працювати і фінансувати. Крім того, ми вийшли на одну канадську фірму, яка теж готова вкладати в гроші в реконструкцію, але для початку вони хочуть бачити, наскільки це буде реально, чи воно буде щось робитися. Надіємося, що Михайло Михайлович нам допоможе в цьому плані, не в фінансовому, а іменно в переговорах різних.
Наразі соціальну допомогу обласний фонд «Жива вода» надає в Турківській школі. Там безкоштовно голова ер де а виділив благодійникам кімнату для масажів. Без грошей щодня з дітьми займаються і в басейні. Якщо відреставрувати будівлю поблизу, кількість процедур збільшиться утричі, каже Микола Пологей.
Тут природа, краєвид гарний, по-перше. По-друге, тут діти зможуть і віддихнути. Значить, це вже буде повний такий обласний соціально-реабілітаційний центр, де будуть задіяні в основному нетрадиційні методи лікування, такі, які ми зараз проводимо, але не всі. Це іпотерапія, це на конях, гідротерапія, басейн має бути, арт-терапія, це психолог має працювати. Значить, що саме основне ще буде? Фітотерапія, ароматерапія – це обов'язково, тому що там аромамасла додаються у ванни. Значить, ну, крім того, хочемо зробити тут, щоб і діти відпочивали разом. Значить, це практично планується все безкоштовно.
На допомогу від обласного соціального центру чекає тисячу сімей з Івано-Франківщини. Всі вони записуються в чергу на лікування. В більшості це батьки, які мають малюків з фізичними та розумовими вадами. До прикладу, родина Бовичів приїжджає у Турку з Косова, лікують синочка від набутої хвороби. Зміни є, тому з нетерпінням чекають на добудову великого центру.
Хоч щось робиться в нашій якоїсь державі, не забувають таких дітей. Наше суспільство практично навіть не зважає на це. Вони просто називають їх там певними, як то кажуть, термінами медичними. Всі чекаємо на відкриття, щоб була якась, як то кажуть, допомога для дітей і для взагалі, і для здорових також дітей, які можуть також, як то кажуть, і відпочивати, і оздоровлюватися.
Колишнє військове містечко офіційно має передати благодійному фонду сільська рада та Михайло Негрич. Це майже чотири гектари загальної території. Поки що ведуться переговори.
Для початку ми хочемо відреконструювати спочатку одне, один будинок, от ви його бачите, двохповерховий для початку, тому що там роботи не так-то багато, але будівельна фірма, яка готова нам допомагати, значить, ми зразу хочемо повністю починати всю територію. Але скільки ми зможемо зробити, ну, плануємо, що за рік ми це, думаємо, зможемо, але діти можуть приступити рідко вже приступити, тому що
В планах засновника соціального фонду «Жива вода» якнайшвидше відреставрувати закинуте військове містечко. В перспективі це буде центр, де сім'ї зможуть жити, поки іде курс реабілітації. Обіцяють, аналогів в Україні центру не буде. Юлія Струк, Сергій Грицак, з Турки для подій телеканалу ен те ка.